Так, у продажу у нас Audi A чотири в універсалі з автоматичною коробкою передач, двигун два і чотири, газ, бензин та система переднього приводу. Гарно виглядає автомобіль на зимовій гумі, шістнадцятий радіус дисків. Дуже достойно виглядає авто. Місцями невеличка корозія, зовсім мінімальна, я б навіть сказав. Об'ємний багажний відсік, вже встановлений фаркоп, двигун працює рівненько по ходовій частині та по коробці автомат, зауважень на сьогодні немає. Салончик текстильний, доглянутий, під себе можна зробити хімчисточку. Ева коврики встановлені. Маємо електросклопакет, датчик газу, коробка автомат, є клімат-контроль, мультимедіа встановлена, двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Гарний стан, друзі. Автомобіль технічно обслугований. Ось такі невеликі моментики по кузову присутні, але гарний цінник за гарне авто, друзі. Цей автомобіль у продажу придбати можна за готівку, кредитування або ж лізинг. Також можлива доставка в інший регіон України та розглядаємо обмін на ваші авто.